Розділ 10. Агу волохатий.
Агу волохатий.
За кілька секунд Нао знову пережив сцену, коли Агу та його брати стояли перед Фаумом, обіцяючи йому здобути вогонь. Погроза пломеніла в їхніх круглих очах, сила й лютість були в їхніх жестах. Плем'я слухало їх з тремтінням. Кожен з трьох міг би помірятися силою з великим Фаумом, своїми волохатими, наче у сірого ведмедя, тулубами, величезними долонями та твердими, як дубове гілля, руками, своїми хитрощами, спритністю і мужністю, зі своєю незламною спілкою та звичкою боротися вкупі, вони варті були цілого десятка інших воїнів. І пригадуючи всіх, кого вони вбили чи покалічили, Нао відчув безмежну ненависть у серці. <clears throat> Як подужати їх? Себе син леопарда вважав однакової сили з Агу. Після стількох перемог його впевненість у своїй силі була велика, але ж Нам і Гав перед братами Агу будуть як леопарди перед левами. Попри вихор думок, що зароїлися в голові, Нао миттю прийняв рішення. Він роздумував не довше, ніж заскочений зненацька олень. «Першим побіжить Нам», – сказав ватажок, – «а за ним Гав. Вони понесуть списи й дротики, а довбні я їм скину, коли вони спустяться зі скелі. Вогонь понесу я сам». Навіть маючи таємничі камінчики Ва, не міг він залишити завойованого вогню. Нам і Гав зрозуміли, що їм доведеться тікати від прутконогого Агу з братами не лише одну ніч, а поки не добіжать до племені. Вони похапцем схопили свою легку зброю. Нам усе спускався, за ним на відстані десятка ліктів сунув Гав. Спускатися було важче, ніж підніматись, через непевне світло і несподівані тіні, через те, що доводилося спускатися в темряві помацки, спинятися над непомітними кручами та щільно притискатись до скелі. Нам не встиг торкнутися ногою землі, як з берега полинув крик сови, а відповіли йому олень і крик водяного бугая. Схилившись над кручею, Нао побачив, як Агу, виплигнувши з комишів, блискавкою кинувся назустріч. За хвилину вискочили і його брати, один з півдня, другий зі сходу. Нам сплигнув на землю. Тут вагання охопило серце Нао. Він не знав, чи слід кидати Намові довбню, чи кликати його назад. Юнак бігав швидше сивів зубра, але вони мчали до скелі з усіх боків і могли поранити його списом чи дротиком. Та ватажок гаявся недовго. Я не кину Намові довбню, вона заважатиме втечі, хай Нам біжить.
Хай він сповістить уламрів, що ми чекаємо на них тут з огнем. Дрібно тремтячи, Нам послухався. Він усвідомлював, які жалюгідні його сили перед грізною міццю братів волоханів, котрі мчали до нього з двох боків. Він хотів бігти далі, але спіткнувся. Нао, бачачи, що хлопцеві загрожує загибель, покликав його назад. Волохані вже добігали, і один з них кинув свого списа. Спис влучив юнакові в руку, коли він починав знову лізти на скелю. Другий з нападників стрімголов біг до Нама, щоб його добити. Та Нао бачив це і зі страшною силою пожбурив на ворога камінь. Камінь дугою промайнув у темряві і збив нападника з ніг, строщивши йому стегно. Та перше ніж син леопарда встиг відшукати другу каменюку, ворог зник за кущем, люто виючи. Потім запанувала глибока тиша. Агу попростував до брата оглянути йому рану. Гав допоміг Намові вилізти на скелю знову. Нао, освітлений огнищем і місяцем, тримав у руках великий шматок порфіру, готуючись кинути його на напасників. Він знову закричав: «Та хіба ж сини зубра не одного племені, що й Нао, Нам і Гав? Чого ж вони нападають на нас, як на ворогів?» Тут уже обізвався й Агу волохатий. Вигукнувши свій бойовий клич, він відповів: «Агу поставиться до вас, як до приятелів, коли ви дасте йому частину вогню, і як до оленів, коли ви відмовитесь». Дикий регіт розітнув повітря, стрясаючи груди Агу, на яких вільно могла б умоститися пантера. Син леопарда голосно відповів: «Нао завоював вогонь у людожерів. Він поділить його, коли повернеться до племені. Ми бажаємо мати вогонь негайно. Агу візьме гамлу, а Нао подвійну частину здобичі на полюванні». Син леопарда аж затремтів від люті. Чого це Агу братиме гамлу? Він не зумів завоювати вогонь, плем'я глузуватиме з нього. Агу дужчий за Нао, він розпоре вам животи дротиком і потрощить вам кістки довбнею. Нао вбив сірого ведмедя й тигрицю. Він знищив десяток людожерів і два десятки рудих карликів. Нао вб'є й Агу, хай же Нао зійде вниз. Коли б же Агу прийшов сам, Нао відразу б почав битися. Агу голосно розреготався: ніхто з вас не побачить уже великого болота. Обидва замовкли. Нао журно дивився на тендітні тіла своїх юних товаришів і порівнював їх з могутньою статурою синів зубра. Проте, чи ж не на його бік хилилося щастя? Адже хоч Нам і поранений, так і один же з братів уже не здатний гнатися за ворогом. Кров текла з руки Нама. Ватажок присипав рану попелом і наклав на неї трави. Після цього, уважно поглядаючи на ворога, він напружено обмірковував план дальших дій.
Нічого було й думати захопити Агу з братами несподівано. Чуття у них були бездоганні, тіла невтомні. Вони були дужі, хитрі, спритні й моторні. Вони бігали трохи тихше за Гава чи Нама, але зате краще володіли своїм диханням. Один лише син леопарда, випередивши їх з першого разу, міг би потім мірятися з ними своєю витривалістю. Думки безладно роїлися в голові Нао, поступово набуваючи послідовності й ладу. Він уже бачив подумки всі перипетії наступної втечі й битви. Подумки син леопарда був весь у дії, тоді як сидів, ще не рухаючись біля вогню. Нарешті він підвівся з лукавою посмішкою та гребучи землю ногою, наче бугай копитом. Спочатку треба було загасити вогнище, щоб навіть бувши переможцями, сини зубра не взяли ні гамли, ні якогось іншого викупу. Більші головешки Нао кинув у воду, решту ж вогню загасив за допомогою товаришів землею й камінням. Зразу ж після цього вони почали спускатися. Цього разу першим спустився Гав. На височині кількох ліктів він мав спинитися на одному з виступів, досить просторому, щоб на ньому можна було ухилятися від списів і кидати їх самому. Молодий уламр зразу ж поліз униз. Коли він досяг призначеного місця, то стихо обізвався, застерігаючи ватажка. Сини зубра вже були готові до бою. Агу стояв проти скелі зі списом в руці, поранений, спершись до дерева, теж держав зброю наготові, а третій брат, червонорукий Роук, бувши ближче всіх, півколом ходив туди й сюди. Стоячи на виступі скелі, Нао інколи нахилявся, погрожуючи списом. Вибравши момент, коли Роук був найближче, він кинув свою зброю. Вона пролетіла шлях, що здивував сина зубра, але не долетіла до мети на якийсь десяток ліктів. Камінь, що кинув Нао слідом за списом, упав ще ближче. Роук глузливо зареготав, син леопарда сліпий і дурний. Повний презирства він звів до Нао свою праву руку, озброєну довбнею. Тим часом Нао нишком ухопив наготовлену заздалегідь зброю. Це була праща, користуватися якою він навчився в племені Ва. Тепер він швидко завертів нею. Роук, певний, що це тільки погроза, почав знову ходити регочучи. Не дивлячись тепер на скелю, він у сутінках не помітив, як зброя полетіла. Коли ж він нарешті її побачив, то було вже занадто пізно. Спис пробив йому руку. З лютим криком болю він випустив свою довбню. Великий подив охопив Агу з братами. Вони не розуміли, як Нао міг кинути дротик на таку величезну відстань. Почуваючи, що їх сила мусить поступитися перед таємничим лукавством ворога, всі троє подалися назад. Роук вже міг тримати свою довбню лише лівою рукою. Скориставшись їхнім збентеженням, Нао тим часом допоміг Намові спуститися вниз. Тепер уже всі шестеро були на рівному місці, сповнені затаєної ненависті. Негайно ж син леопарда кидається праворуч, де прохід ширший і безпечніший. Але там дорогу загороджує йому Агу.
Його круглі очі стежать за кожним рухом Нао. Він чудово вміє ухилятися від списа і від дротика. Агу суне вперед, сподіваючись, що противники по-дурному викидають на нього всю свою зброю, а тим часом на поміч прибіжить Роук. Але Нао подався назад, раптом зробив півколо і намірився напасти на третього брата, що стояв, спершись на дротик. Цей маневр змусив Роука й Агу відбігти на захід, отже прохід став ширший, і Нао, Нам і Гав негайно ж кинулися туди. Тепер вони вже не боялись, що волохані їх оточать. Сини зубра не матимуть вогню, голосно закричав ватажок. А Гамлу візьме Нао. Всі троє побігли тепер по рівнині і, можливо, досягли племені без бою. Але Нао розумів, що повинен, хай навіть важачи життям, цієї ж ночі розправитися з волоханями. Двох волоханів було поранено. Ухилитися зараз від бою означало дати їм змогу оклигати, а тоді небезпека стане ще більшою. На початку втечі навіть поранений Нам мав перевагу. Всі троє встигли відбігти більше, ніж на 1000 ліктів. Після цього Нао спинився, передав вогонь Гавові і сказав: «Біжіть, не спиняючись, на захід, поки я вас наздожену». Вони послухались і помчали щодуху далі, а ватажок почав поволі приставати. Потім він повернувся лицем до волоханів, погрожуючи їм своєю пращею. Коли вони, на його думку, наблизилися скільки було треба, він побіг на північ, оминув їх з правого боку і щодуху помчав до річки. Агу зразу відгадав його план. Він рикнув, як лев, і рушив на поміч пораненому. Спершу розпач додав йому пруткості, і Агу майже не відставав від Нео, але довго бігти з такою швидкістю при своїй важкій будові тіла не міг. Син леопарда, ніби створений для швидкого бігу, скоро випередив його. Він добіг до скелі, маючи виграш більше, ніж 300 ліктів, і опинився віч на віч з третім братом. Той грізно чекав на нього і в слушну хвилину кинув списа. Погано націлившись, він не влучив у ворога, а Нао зразу насів на нього. Сила і спритність у волохатого були такі, що навіть з перебитою ногою він якогось там Гава чи Нама знищив би вмить. Але, вступаючи в бійку з великим Нао, він не розрахував і замахнувся своєю довбнею з такою силою, що не встояв на одній нозі і поточився. Водночас довбня його противника, вдаривши по потилиці, прибила його до землі. Другий удар строщив волохатому хребта. Агу не встиг добігти якоїсь півсотні ліктів, а ослаблений втратою крові та не такий прутконогий Роук відставав на 100 ліктів. Обидва бігли люті, як носороги, забувши про все на світі, окрім темного голосу крові, що гнав їх на допомогу братові. Син леопарда чекав, наготувавши довбню та спершись ногою на тіло ворога. Агу відразу ж скинувся на нього, Нао ухилився, а ухилившись швидше оленя, побіг назустріч Роукові. Тримаючи свою зброю обома руками, він одним могутнім ударом вибив довбню з лівої руки Роука і ударом по голові повалив на землю другого противника.
Після цього, ухилившись від Агу ще раз, він закричав йому: «Де твої брати, сину зубра? Чи ж не вбив їх я, як свого часу вбив сірого ведмедя, тигрицю та десяток людожерів? А сам же я ось вільний, як вітер, мої ноги пруткіші за твої, а легені невтомні, як у леня». Нао відбіг ще далі, повернувся лицем до Агу і гукнув: «Нао не хоче тікати. Він цієї ночі або забере життя у тебе, або ж віддасть тобі своє». І він націлився на сина зубра, але до того вже повернулися хитрість і впертість. Агу сповільнив свій біг і уважно вичікував. Спис Нао майнув у повітрі. Агу нахилився, і зброя просвистіла над його головою. «З нас двох Нао мусить умерти», – заревів він. Агу більше не поспішав. Він бачив, що противникові вільно було чи битися, чи ухилитися від бійки. Він наближався поволі, навіваючи жах. Кожен його рух свідчив про люте бажання бою, а довбня і спис дихали смертю. Хоч його брати й були вбиті, Агу все ж не боявся високого, гнучкого, спритними руками та міцними плечима воїна. Адже він був дужчий за братів і ніколи не зазнавав поразки. Жоден звір, жодна людина не могли встояти перед його довбнею. Підійшовши на близьку відстань, Агу кинув свого списа. Зробив він це лише тому, що так годилося, і анітрохи не здивувався, що Нао ухилився від рогового вістря. Так само й він ухилився від списа Нао. У противників залишилися самі довбні. Обидві звелися вгору, обидві були дубові. Дрюк Агу мав троє сучків. Від довгого вжитку він вигладився і блищав під місячним світлом. Дрюк же Нао був кругліший, не такий старий і не такий блискучий. Агу напав перший, але в свій удар не вклав повної сили, бо не цим сподівався перемогти сина леопарда. Так само, не напружуючись, отбився ударом з боку й Нао. Дрюки гучно вдарилися один об одного. Одразу ж потім Агу стрибнув праворуч і напав на високого мисливця з такою силою, що його дрюк міг би строщити голову не те що людині, а й будь-якому звірові. Але його дрюк лише свиснув у повітрі, бо Нао знову ухилився, б'ючи противника своїм дрюком зверху. Удар був такий дужий, що сам би Фаум захитався, а Агу ж наче вріс ногами в землю. Тепер він відскочив назад. Вони знову стояли віч на віч, ніби ще й не починалися бійки. Але в них самих боротьба не вгавала. Кожен добре знав, з яким страшним ворогом він б'ється. Кожен усвідомлював, що досить одного непевного руху, і він заробить собі смерть. Смерть гіршу, ніж від тигра, ведмедя чи лева, а вони ж несвідомо боролися за те, щоб на безліч віків дати перемогу тому племені, що піде від Гамли.
Агу відновив бійку, хрипко ревучи. Вся його сила скупчилася в його руках, і він з розмаху опустив довбню, бажаючи рознести вщент супротивника. Відскакуючи, Нао підставив свою зброю. Він відвернув удар, але один із сучків встиг глибоко дряпнути йому плече. Полилася кров і залила уламрові руку. Певний, що цього разу він уб'є того, кого вирішив знищити, Агу знову взвів свого дрюка і з дикою люттю замахнувся. Замах був такий сильний і різкий, що Агу похитнувся. В ту ж мить, зловісно вигукнувши, ударив Нао. Череп Агу брякнув, як дубовий оцупок, і волохате тіло поточилося, новий удар прибив його до землі. «Не матимеш гамли!» – ревнув переможець. «Не побачиш знову ні племені, ні болота, і вже ніколи не грітимешся біля вогню». Агу підвівся. Його міцний череп був залитий кров'ю, права рука висіла, як зламана гілляка, ноги тремтіли. Але в очах палала скажена злоба, і він лівою рукою знову вхопився за дрюк і знову ним замахнувся востаннє. Але Нао вибив його з рук Агу на 10 кроків. Схиливши голову, Агу чекав смерті. Агу трощив голови і серця своїм ворогам, пробелькотів він. Агу ніколи не дарував життя тим, хто сварився з ним за здобич чи яку вигоду. Всі уламри тремтіли перед ним. Це був останній зойк його темної свідомості, і коли б він тішився своїй поразці, він без того потішився. Агу вважав за правило ніколи нікого не милувати і тим вщент нищити плани лукавої помсти переможених. Отже, своє життя він вважав за бездоганне. Коли перший смертельний удар гупнув його на голову, він навіть не застогнав. Крики болю вирвалися лише тоді, коли згасла думка, і на землі лишилося саме тепле тіло. Після цього переможець пішов добивати інших волоханів, і тут йому здалося, що сила всіх трьох синів зубра перейшла в нього одного. Він повернувся до річки, прислухаючись, як гучно калатає його серце. Тепер ніхто не одніме в нього життя, а кінця йому він і не бачив.